Авіаудар по гумконвою поблизу Алеппо сирійські урядові війська за підтримки російської авіації розбомбили 18 вантажівок із найнеобхіднішими речами для мирних громадян, постраждалих під час бойових дій. Від авіаудару загинуло щонайменше 12 людей. Це попри те, що в країні начебто діє режим тиші. Гуманітарний конвой рухався під егідою ООН та Червоного Хреста. Загалом в автоколоні була 31 вантажівка.
Такий вигляд він мав за кілька годин до авіаудару. Конвой ООН і сирійського Червоного півмісяця. Ліки, їжа, памперси, простирадла і ковдри для жителів обступленого військами Асада Алеппо. 18 вантажівок перетинають турецький кордон, але до Алеппо не доїжджають. Їх розбивають із повітря ущент.
Усе це режимні та російські війська скоїли. Довкола багато тіл працівників Червоного Хреста. Місцеві прибігли, аби допомогти пораненим, та потрапили під ще один удар.
Загинули принаймні 20 людей. Серед них директор сирійського Червоного півмісяця Омар Бакарат. Тяжко поранений, він чекав на допомогу 2 години і не дочекався.
A second point I would like to say is that as an immediate security measure, other convoy movements in
Це чорний день для гуманітарних організацій у Сирії і по всьому світу. У нас це викликає шок і, відверто кажучи, відразу.
В Алеппо гуманітарна катастрофа, там закінчуються речі першої потреби, а півсотні вантажівок із ними застрягли під пекучим сонцем на турецькому кордоні. ООН заборонила в'їзд до Сирії всім конвоям. Гарантувати їх безпеку поки що змоги немає. Адже напередодні уряд Башара Асада заявив про те, що перемир'ю, про яке домовилися Москва та Вашингтон, кінець. І Кремль його підтримав. Не минулої доби конвой, шлях якого був відомий Асаду, розбивають із повітря. Американські дипломати в кулуарах покладають відповідальність на Росію, навіть якщо бомбили сирійські літаки. Російське Міноборони заявляє, по Алеппо не стріляли ні вони, ні Асад.
Я не вважаю можливим і правильним загалом робити якісь голослівні висновки.
Привід для зриву хиткого перемир'я. У суботу військові позиції Асада в місті Дейр-ез-Зор потрапили під обстріл коаліційних винищувачів. Британія відразу заявила, цілила по позиціях угруповання ІДІЛ. Росію коаліція про цей удар попереджала, і тепер американці говорять, це свідома провокація Кремля, спрямована на ескалацію становища в Сирії, де після удару по міжнародному конвою повернутися до дипломатичних розмов буде вже нелегко. Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.